Гори вміють чекати. І вони вміють брехати. Найпідступніша брехня Карпат – це сонячний ранок у лютому. Була 7:30. Село Дземброня ще спало в морозному тумані, але верхівки вже палали золотом. Ми стояли біля машини, допиваючи каву з термоса, яка здавалася густою та чорною, мов нафта. Повітря було настільки прозорим, що звук застібки блискавки на рюкзаку за 20 метрів звучав як постріл. Наша команда складалася з чотирьох осіб, кожен із яких мав свої стосунки з горами. Я, Олексій, організатор і навігатор, людина, яка вірила в цифри, карти та плани. Марк – наш візуальний літописець. Він носив із собою дрон і два важкі об'єктиви, жертвуючи теплими шкарпетками заради зайвого акумулятора. Для нього гори були лише декорацією для лайків. Андрій та Олена – подружжя, яке перетворило походи на стиль життя. Вони розуміли одне одного без слів, рухалися в унісон і мали той особливий спокій, який приходить після багатьох років шлюбу та кілометрів під рюкзаком. «Температура мінус 12», – повідомив я, глянувши на годинник. Відчувається як мінус 15, але вітру немає. «Ідеально», – Андрій поправив гамаші. «До Смотрича дійдемо за 3 години, потім траверс на Піп Іван, селфі біля білого слона і спуск. Ввечері баня». Звучить як план, який неможливо зіпсувати, усміхнулася Олена. Ми рушили. Підйом через зимовий ліс був схожий на подорож усередину кришталевої кулі. Велетенські смереки стояли під тягарем снігу, схожі на зачарованих ченців у білих каптурах. Сніг під ногами не просто рипів, він співав на різні голоси, залежно від щільності насту. Світ навколо складався лише з трьох кольорів – сліпучого білого, глибокого зеленого і неймовірного, глибокого ультрамарину неба. Ейфорія – це перша пастка. Ти відчуваєш себе сильним, безсмертним володарем світу. Ти йдеш швидко, піт тече по спині і здається, що холод – це вигадка.
Перший сигнал тривоги з'явився, коли ми вийшли на відкритий простір, полонину перед горою Смотрич. Була перша година дня. Сонце, яке ще хвилину тому сліпило очі, почало тьмяніти, ніби хтось плавно зменшував яскравість екрану. Я зупинився і зняв окуляри. З боку Румунії з-за Мармароського масиву підіймалася не хмара, це була жива істота, темно-фіолетова з рваними краями маса, що клубочилася і пожирала горизонт. Хребти зникали один за одним, вершина вухого каменя вже була стерта з реальності.
«Барометр падає», – мій голос прозвучав глухо. «Дуже різко падає». «Нам до старої польської обсерваторії ще години дві ходу», – сказав Марк, наводячи камеру на насуваються хмари. «Кадри будуть апокаліптичні». «Треба вирішувати», – перебив я. «Або ми біжимо вниз просто зараз, втрачаючи висоту, або пробуємо дійти до вівчарської колиби під сідловиною. Вона близько, але на відкритому місці». Це був класичний вибір, на якому горять навіть профі. Психологія. Ми вже витратили 5 годин на підйом. Повертатися означає визнати поразку. «Проскочимо», – впевнено кинув Андрій. «Ми ж не цукрові. Колиба на хребтом. Дійдемо за 40 хвилин». Ми пішли вгору. Через 15 хвилин небо впало на землю. Почалося все не з вітру, а з тиші. Зникли всі звуки – птахи, шелест, а потім вдарило. Це не було поступовим погіршенням, це був вибух. Вітер швидкістю 20 метрів за секунду вдарив у груди так, що Марк ледь не впав. Сніг перестав падати вертикально, він летів паралельно землі, перетворившись на тисячі крихітних лез, що сікли будь-яку відкриту ділянку шкіри. Почався white-out, біла мла. Зник верх і низ, ти бачиш лише біле молоко перед очима. Робиш крок і не знаєш, чи твоя нога знайде опору, чи полетить у порожнечу. Вестибулярний апарат відмовив за 5 хвилин, мене почало нудити від втрати орієнтації. «Всі у зв'язку, негайно!» – крикнув я, але вітер зірвав слова з губ і поніс їх у прірву. Довелося жестами показувати на мотузку. Замерзлими пальцями, що вже втратили чутливість, я намагався клацнути карабіном. Метал обпікав холодом навіть крізь тонкі рукавички. Ми зв'язалися. Я перший, Олена, Андрій, Марк. Наступна година перетворилася на безкінечний одноманітний кошмар. Мій GPS-трекер Garmin показував, що ми рухаємося правильно, але я розумів, що технологія не враховує рельєфу під ногами. Ми йшли траверсом, боком до схилу. Вітер дув справа, намагаючись скинути нас у ущелину ліворуч. Кожен порив змушував нас присідати і встромляти палиці та ледоруби в сніг, щоб утриматися. Температура впала критично. Волога на одязі та на обличчі миттєво перетворювалася на кригу. Мої вії склеїлися льодом, доводилося постійно здирати бурульки з балаклави, щоб дихати. У цей момент електроніка здалася. Мій навігатор блимнув екраном, показуючи «low battery», і погас. Холод вбив літієві акумулятори. Телефон давно був мертвим шматком скла і пластику в кишені. Ми залишилися сліпими в білій кімнаті без стін.
«Де колиба?» – крізь шум вітру прокричала Олена, коли ми збилися вкупу, щоб перевести подих. «Ще метрів 500», – збрехав я. Я не знав, може 500, а може ми вже пройшли її, або не дійшли, в молоці відстань не існує. Ми рушили далі. І тут сталася катастрофа. Схил був вкритий камінням, замаскованим пухким снігом. Я відчув ривок мотузки, який мало не збив мене з ніг. Обернувшись, я побачив, що Андрій лежить, а сніг навколо нього червоніє. Не від крові, від того, що він, падаючи, роздер куртку. Але біда була в іншому. Ми підбігли. Андрій вив від болю, хапаючись за праве коліно. Застрягла, нога застрягла між камінням. Я впав інерцією вперед, хрускіт був на весь хребет. Коліно виглядало неприродно, він не міг на нього встати. На такій висоті, у штормі, без зв'язку – це вирок. Транспортувати його вниз у нас не було сил, залишатися на місці означало смерть від гіпотермії за 2 години. «Марк, Олена, беріть його під руки, рюкзак Андрія мені», – скомандував я. Я надягнув його важкий наплічник спереду, свій залишив на спині. Вага вдавила мене в сніг, але це було неважливо. «Я піду шукати колибу», – сказав я, дивлячись їм в очі. «Ви рухаєтеся дуже повільно. Я піду вперед на довжину мотузки. Якщо знайду, смикаю тричі». Це був ризик, але стоячи ми замерзали. Ми йшли ще годину. Або вічність. Час спотворився. У моїй голові почали з'являтися дивні думки. Мені здавалося, що я чую музику, теплий джаз. Це була стадія помірної гіпотермії. Мозок почав давати збій. «Просто ляж», – шепотів голос у голові. «Вирий ямку, скрутись калачиком, тобі стане тепло». Я вдарив себе по щоках, наскільки дозволяла задубіла тканина рукавиць. Не спати. Сутінки згущувалися. Сіра імля перетворювалася на чорну безодню. Вітер ставав лютішим. Він вив, як реактивний двигун, заглушуючи навіть власні думки. Раптом моя палиця вдарилася об щось тверде. Не камінь. Звук був глухим, дерев'яним. Я зробив крок, протер окуляри і ледве не заплакав. Перед моїм носом, обліплена снігом, що зливалася з ландшафтом, стояла стіна колиби. Ми мало не пройшли повз неї за 2 метри.
Затягти Андрія всередину було останньою краплею наших фізичних можливостей. Вхід був завалений снігом по груди, ми рили руками, кричали від злості й безсилля, збивали лід із дверей льодорубами. Коли двері піддалися, і ми ввалилися всередину, у темряву, що пахла мишами, димом і порятунком, ми просто попадали на брудну підлогу. Ми лежали хвилини 3, просто слухаючи, як вітер б'ється об стіни зовні, не в змозі нас дістати.
«Працюємо», – прохрипів я, змушуючи себе встати. Тіло було дерев'яним. Марк – пальник, Олена – свічки, я – грубка. На столі хтось залишив трохи сухих дров. Це був святий закон гір. Ідеш – залиш дрова іншому. Я подумки дякував цим невідомим людям. Мої пальці не могли втримати сірник, коробка випадала тричі, я кричав від безсилля. Зрештою, Олена взяла сірники своїми меншими, більш гнучкими руками і запалила вогонь з першого разу. Коли за гулом пальника почулося тріскотіння дров, атмосфера змінилася. Ми зрізали штанину Андрія ножем, коліно розпухло і стало розміром із диню, наклали тугу пов'язку, дали йому найсильніше знеболювальне, яке було в аптечці. Він заснув майже миттєво, виснаження взяло своє. За годину в колибі стало відносно тепло. Було близько плюс 5 градусів, але після мінус 20 на дворі це здавалося сауною. Ми сиділи біля буржуйки, тримаючи в руках горнятка з чаєм. Руки все ще тремтіли, дрібний, гидкий тремор, який не проходив. Обличчя в усіх були червоними, спаленими вітром, губи потріскалися до крові. «Знаєш», – тихо сказав Марк, дивлячись на вогонь. Він вже не здавався тим безтурботним фотографом. Його погляд став важким, дорослим. «Я сьогодні злякався. По-справжньому. Я думав про те, як мої фотки будуть використовувати в новинах з заголовком «Знайдено тіла туристів». Олена мовчала, лише стискала руку сплячого чоловіка. Вночі буря сягнула свого піка. Колиба здригалася і стогнала, ніби старий корабель у шторм. Дах тріщав. Кілька разів мені здавалося, що вітер зірве його і понесе нас у прірву. Ніхто не спав, окрім Андрія під таблетками. Ми лежали у спальниках, дивлячись у темряву, і кожен думав про своє. У тій темряві відпадає все зайве – кар'єра, гроші, амбіції, сварки – все це стає сміттям. Залишається тільки тепло твого спальника, дихання твоїх друзів і тонкий дах над головою, який відділяє життя від небуття.
Ранок настав несподівано. Вітер стих миттєво, наче хтось вимкнув рубильник. Я першим вийшов на двір. Сонце тільки торкнулося вершин Чорногори. Світ був бездоганним. Сніг, випрасуваний бурею, блищав так, що боляче було дивитися. Жодних слідів нашої вчорашньої боротьби. Гори знову стали ідеальними, мовчазними і величними. Ми дивилися на цей краєвид і розуміли страшну істину. Горам все одно. Вони не хотіли нас убити, і вони не рятували нас. Ми були для них як мурахи, що випадково проповзли по скатертині. Наша трагедія і наш тріумф існували лише в наших головах.
Почався важкий спуск. Зв'язок з'явився лише коли ми вийшли на видимість вишки на горі Піп Іван. Ми викликали рятувальників з посту. Спуск пораненого Андрія на імпровізованих санях зайняв 6 годин. Але ми йшли мовчки. Не було жартів, не було зайвих слів. Кожен крок був виваженим. Коли внизу в Дземброні нас зустріли хлопці з ДСНС і посадили Андрія в богун, я вперше видихнув. Я подивився на Марка, він навіть не дістав камеру, щоб зняти розкішний захід сонця. Я подивився на Олену, вона мала вигляд людини, яка повернулася з війни. Тієї ночі, вже в теплій хаті гуцулів після бані та ситної вечері, ми не могли заснути. Я закривав очі і знову чув той нелюдський вий вітру. Ми вижили не тому, що ми герої. Ми вижили тому, що знайшли ту прокляту хатинку і змогли запалити сірник. І ще тому, що не кинули одне одного. Карпати взяли з нас свою плату: спалені морозом щоки, зірвані нерви, травмоване коліно, але взамін вони дали нам координату тиші. Це точка всередині тебе, яку ти знаходиш лише тоді, коли стоїш на краю безодні. Тепер, повертаючись до гамірного міста, до безглуздих нарад і дедлайнів, ми завжди будемо знати – у нас є цей спокій. Спокій тих, хто дивився в обличчя білій смерті і не відвів погляду.
Якщо сподобалась історія, натисни вподобайку. Якщо в тебе була неймовірна історія з мандрів, поділись нею в коментарях. Щоб продовжити подорож разом з нами, просто підпишись на канал.